Шок-скандал у Польщі через прапор УПА. Вигнання. Депутат звинуватив українців у пропаганді нацизму. Радикалів же обурило гасло «Слава Україні» у парламенті. Відео: посол України миттєво дав жорстку відповідь. Скасування безвізу. Неофіційні розмови дійшли до Києва. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. У Польщі розгорівся гучний скандал через український стяг на концерті білоруського співака Макса Коржа. У мережу виклали відео, як серед натовпу майорить синьо-жовтий стяг України та червоно-чорний Організації українських націоналістів. Такий жест обурив польського депутата Даріуша Матецького. Політик назвав прапор УПА символом убивць і закликав людей, які його розгорнули, забратися з Польщі.
У вас є сили кричати щосили на польському стадіоні з прапором убивць геноциду дітей, але у вас немає сил захищати власну батьківщину. Геть з Польщі!
Ба більше, Матецький заявив, що подасть скаргу до прокуратури після такого вчинку.
Ми надсилаємо повідомлення до прокуратури за статтею 256 «Пропаганда нацизму, комунізму, фашизму чи будь-якої іншої тоталітарної системи».
Зауважимо, що у Польщі використання символіки ОУН УПА прямо не заборонене, втім вона викликає суперечки через історичні події Волинської трагедії. А тим часом польський депутат Роберт Фріц назвав гасло «Слава Україні» нацистським і закликав його не використовувати у стінах їхнього парламенту. Обуренням він вибухнув після виступу своєї колеги Клаудії Яхіри.
Sława Ukrainie!
Chwilą mieliśmy tutaj dowód pewnego haniebnego zawołania banderowskiego i nazistowskiego. W polskim Sejmie takich rzeczy jeszcze nie było. To tak jakby ktoś zakrzyczał tutaj Sieg Heil. To jest hańba. Pani Jachira mnie w tej chwili nie słucha, ale mam nadzieję, że usłyszy.
На такі вислови політика гостро відреагував посол України у Польщі Василь Боднар.
Під гаслом «Слава Україні!» українські військові йдуть у бій, захищаючи свою землю від російського агресора, боронячи незалежність своєї держави, а також безпеку Європи, зокрема Польщі.
Він також нагадав, що в Україні законом заборонено використання як нацистської, так і радянської символіки.
Спекуляції навколо гасла «Слава Україні» з намаганням прив'язати його до крайніх нацистських ідеологій є хибними і невиправданими. Вони грають на руку ворожим наративам, спрямованим на розкол демократичної спільноти.
До слова, за даними ЗМІ, політики Конфедерації польської корони, до якої, власне, і належить Фріц, упродовж останнього року декілька разів знімали українські національні прапори з адміністративних та публічних місць в різних регіонах Польщі.
Ситуацію довкола ймовірного погіршення відносин між Польщею та Україною почали підігрівати і чутки про скасування безвізу. У мережі почала ширитися інформація про те, що заступник польського міністра внутрішніх справ Чеслав Мрочек заявив, що Варшава планує відновити візовий режим із країнами, громадяни яких найчастіше порушують закон і скоюють злочини.
Наразі проводиться аналіз щодо того, на які країни поширюватиметься візовий обов'язок. Міністерство внутрішніх справ та адміністрації спочатку розглядає можливість поширення повного візового обов'язку на громадян Грузії, Вірменії, Венесуели та Колумбії.
Про те, що у списку країн може опинитися і Україна, заявив один із лідерів ультраправої партії «Конфедерація» Кшиштоф Босак.
Неофіційно поліцейські та служби хотіли б повернення безвізового режиму з багатьма країнами, включаючи Україну, але політики ігнорують їхні голоси з таких питань та не забезпечують достатніх коштів чи інструментів для контролю масової мультикультурної імміграції з пострадянського простору, який є природним російськомовним мисливським угіддям для російських військових та цивільних служб.
Натомість українська сторона запевнила, що намір Польщі скасувати безвізовий режим із нашою державою не відповідає дійсності.
Йдеться про особисту думку одного з польських політиків, який не впливає на прийняття подібних рішень.
Також у Центрі протидії дезінформації пояснили, що формально для скасування або обмеження безвізу потрібне рішення на рівні Європейського Союзу. Нагадаємо, що 6 серпня у польському сеймі пройшла церемонія інавгурації новообраного президента Польщі Кароля Навроцького. Політик склав присягу та офіційно заступив на пост президента. Якими заявами шокував Україну та світ із першого дня при владі, не пропустіть далі.
Кароль Навроцький – новий президент Польщі. Експерти називають його політиком із правими поглядами, а ще закидають небагатий державницький досвід і неоднозначну репутацію. У Навроцького декілька кримінальних справ. Він перший президент Польщі, який вступає на посаду з відкритими провадженнями. Щоправда, довести вину Навроцького буде складно через недоторканність на період президентства. Вже під час першого виступу новообраний очільник країни пообіцяв полякам своє бачення курсу країни.
Отже, я буду голосом тих, хто хоче суверенну Польщу, яка є в Європейському Союзі, але і залишатиметься Польщею.
А ще Навроцький прагне змінити конституцію, мовляв, задля захисту суверенітету. На можливі зміни документу відреагував прем'єр країни Дональд Туск. Поки очільник уряду Польщі прагне тіснішої інтеграції з Брюсселем, президент обіцяє обмежити вплив ЄС на внутрішні справи Польщі. А це, припускають політологи, створює ризик надовго затягнутого конституційного протистояння гілок влади.
Новий президент, який заявляє про наміри порушувати Конституцію, зневажає принципи верховенства права та прагне повернення до політизованої прокуратури. Це однозначно поганий початок. Проте має бути нова конституція для своїх. Жодної співпраці тут не буде.
За польською конституцією зовнішню політику формує уряд, а президент лише подає символічні сигнали. Проте сильний мандат Навроцького дозволяє йому втручати активніше, особливо в питаннях, де його історичні погляди можуть зіграти роль інструменту тиску на Київ. Хоча українська влада розраховує на співпрацю країн.
Розраховуємо, що Польща і надалі залишатиметься нашим надійним партнером і союзником. Ми цінуємо всю підтримку, надану Польщею від самого початку повномасштабної війни – військову, політичну та гуманітарну.
Найчутливіший аспект політика щодо України. Навроцький неодноразово апелював до історичних дискусій, хоча на сьогодні підтримка України є стратегічним інтересом Польщі та ЄС. Хоча сам новообраний президент неодноразово апелював до минулого, зокрема подій на Волині.
Я сьогодні не бачу України в жодній структурі, ані в ЄС, ані в НАТО, до того моменту, доки не буде вирішено такі важливі для поляків цивілізаційні питання. Не може бути частиною міжнародних союзів така держава, яка не здатна відповісти за такий брутальний злочин проти 120 тисяч своїх сусідів. Тих сусідів, які висловили таку глибоку солідарність і які підтримують, як і я, Україну до сьогоднішнього дня.
І хоча на рівні риторики Навроцький обіцяє жорсткість, на практиці прагматизм польського уряду і суспільство можуть стримувати найрадикальніші ініціативи. Президент з потужним електоральним мандатом протиставляє себе уряду в ключових питаннях – від конституційної реформи до зовнішньої політики. Україна сподівається на стабільного союзника, але перші сигнали Навроцького – це перевірка на міцність. Даніїл Дьомін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Тим не менше, перед Польщею постають нові виклики, можливо, повномасштабна війна із Росією. У Варшаві не приховують, загроза з боку Кремля цілком відчутна, тож країна зміцнює оборонний щит на всіх фронтах. Флот поповнюють новими бойовими кораблями, розбудовують вітрову енергетику, аби витримати можливі масштабні блекаути, та різко збільшують оборонні витрати. Як ще поляки готуються до ймовірного удару, не пропустіть у сюжеті далі.
Okay, ladies and gentlemen, we are now on the Baltic Sea.
Балтійське море. На поромі три десятки журналістів світових медіа: «Нью-Йорк Таймс», «Блумберг», «Політіко», Радіо Свобода. Польське президентство у ЄС везе нас показати зведення другої найбільшої в Європі вітрової електростанції у морі.
This is the first occasion we can show you the ongoing installations of the first ever offshore wind farm in Poland.
Це вперше, коли ми можемо показати будівництво першої в історії Польщі офшорної вітрової електростанції.
Наступного літа тут, у відкритому морі, працюватиме 76 турбін, здатних забезпечувати електрикою 1,5 мільйони домогосподарств.
It's
Вся ця площа приблизно 130 квадратних кілометрів, тож це величезна територія. Це як місто. Ми порівнюємо його з містом Гдиня, яке розташоване поруч.
Роботу над цим проєктом розпочали у 2021-му як крок до посилення енергетичної безпеки. Але тепер перед розробниками постали нові виклики. Підводні кабелі, які постачатимуть електрику на материк, може, наприклад, зачепити якорем якийсь танкер російського тіньового флоту, як це вже траплялось у Балтійському морі. Інформація, де саме прокладені кабелі, у відкритому доступі.
Everybody can go on this webpage and check
Будь-хто може зайти на цю веб-сторінку та перевірити, де знаходяться кабелі, тому що це частина спеціального плану громадського морського простору для нашої єдиної економічної зони, і це має бути публічно. Тому так, з одного боку нам потрібна прозорість, але з іншого треба бути, скажімо так, якимось чином захищеними від цього обміну інформацією.
До нових реалій готуються. Вітряки будуть оснащені спостережним обладнанням. Ці деталі засекречені. Проте, за словами розробників, захиститися від диверсійних атак складно.
У нас немає таких гарантій. Це ризик. Він відомий. Ми намагаємося вжити певних заходів, щоб його пом'якшити. Намагаємося відстежувати об'єкти, які не повинні бути на будівельній ділянці. Та в нас дуже обмежені можливості взаємодії з ними. Ми не військові, ми не можемо відкривати вогонь.
We cannot open fire.
Відкривати вогонь у морі в разі потреби можуть військові кораблі. Нас везуть показати їх будівництво.
This is the small missile vessel.
Отже, це перший малий ракетний корабель. Це не Майнкрафт, це лише чохол для зброї.
Марцін Рингвельський, керівник кораблебудівного заводу в Гдині, демонструє виробництво, яке після десятиліть простою відновилось 2 роки тому. Цьому заводу уже понад століття і чимало технологій та компонентів тут ще з радянських часів.
Yeah, this is the main engine. It's coming from the Russia.
Ось це головний двигун. Він російського виробництва. Тут напис лише російськими літерами. Його було створено у 1982 році. Тому деяке обладнання нам потрібно розбирати і виробляти самостійно, бо інакше ми не зможемо купити запасні частини у виробника.
From the original producer.
Флагманський проєкт заводу – фрегата «Мєчнік». Першу спустять на воду уже наступного року. Таких кораблів берегової оборони для бойових дій у Балтійському та Північному морях до 2030-го завод має збудувати 3. І той факт, що українці маленькими водними дронами завдали значної шкоди найбільшим російським воєнним кораблям, тут, кажуть, врахували.
Be Honest with you, Miecznik
Буду чесний з вами, Мечник не повторить долю Москви. Ви пам'ятаєте, одна ракета і вона пішла на дно. Більшість нових суден мають чимало сенсорів та запобіжників, щоби самостійно вберегтися.
have a lot of sensors.
Війна буде постійно вносити корективи у дизайн, наполягає керівник заводу. І навіть якщо мир настане швидко, підприємство все одно буде що виробляти.
When will be the peace in the Europe?
Коли в Європі настане мир і завершиться війна, я думаю, ми можемо надати Україні багато тральщиків для розмінування акваторії Чорного моря.
Міністр закордонних справ Польщі тим часом зауважує, Польщі та Євросоюзу потрібна зброя навіть у мирні часи.
Сполучені Штати роблять нам послугу, кажучи, нам потрібно буде перевести частину наших ресурсів у Тихий океан. У вас є час до кінця десятиліття, щоб вистояти та самостійно стримувати Росію. Добре, але це означає, що Європі також потрібна посилена оборонна промисловість, європейська промисловість. Ми не можемо імпортувати все зі Сполучених Штатів. Ми повинні виробляти своє.
We cannot import everything from the United States.
Польща – лідер серед країн НАТО в питанні витрат на оборону. Цьогоріч вона інвестує в безпеку 4,7% від ВВП. Олена Абрамович, Марк Гайдук, Радіо Свобода, Гдиня.
Як ви розцінюєте реакцію поляків на стяг УПА та гасло «Слава Україні»? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже 450 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.